Перспективне виробництво. Чим зацікавила Новоград-Волинська швейна фабрика іноземних партнерів і як досягнули стабільного колективу? Вишкіл як стиль життя. У Житомирській області представили аналог славнозвісної зірниці. Втім, гра «Вишкіл» більш інтерактивна та дієва. Законопослушні діти. Як не порушувати правила дорожнього руху? Інспектори ДАІ вчать дітей змалку. Дотримуватися правил корисно і дорослим, а от усім без винятку варто цікавитися інформаційним виром. Розставляємо акценти на найбільш знакових і важливих подіях цього літнього тижня. Мої вітання. Нині виконавча та представницька гілка влади об'єднують свої зусилля задля успішної реалізації давно назрілого завдання реформування системи місцевого самоврядування в Україні. Результатом цієї реформи має стати зменшення кількості депресивних територіальних громад, зростання фінансового забезпечення громад, створення умов для перетворення на самодостатні та конкурентоспроможні інститути народовладдя на місцях. Цього тижня мої колеги побували в кількох громадах, досвід котрих вже вартий уваги. Репортаж Івана Поліщука.
7 років тому доходи бюджету села Привороття, що у Брусилівському районі, становили всього 26 тисяч гривень на рік. На початку ж нинішнього року у спецфонді сільської ради було вже понад 1 мільйон 700 тисяч коштів. Про Привороття більше не говорять як про дотаційну та депресивну територію. У село прийшов потужний інвестор, на вулицях лагодять дороги, місцеві жителі розвивають популярний нині зелений туризм. Свою самоврядну реформу тут почали ще до її державного впровадження. До Приворотської громади нещодавно попросилися два сусідніх села.
Звернулись жителі територіальних громад села Квітнево, Коростишівський район, і села Пилипонки, Романівська сільська рада, Брусилівський район, про те, що вони готові приєднатися до територіальної, об'єднатися з територіальною громадою села Привороття. Така модель, вона стає економічно доцільною. Вона дозволяє оптимізувати як соціальну інфраструктуру, так і знайти джерела наповнення для того, щоб можна було цю інфраструктуру утримувати.
За словами керівників громад, реформа системи самоврядування в Україні давно назріла. Бюджети і досі формують за принципом згори донизу. У той час, коли саме на місцях люди краще бачать, що потребує першочергових капіталовкладень.
Вже треба відходити від стереотипів, коли нам диктують зверху. На те обираються сьогодні люди на місці. Це б активізувало депутатів, коли б їхні рішення до їх дослухалися зверху. І, мабуть, тоді було б зовсім інший стан суспільства, навіть моральний, коли було почуто саме, якщо обирають сільського голову, то щоб йому не диктували, а щоб він міг свою ініціативу підняти і показати, і до неї дослухалися.
Але сьогодні ситуація така, що сільським головам доводиться займатися не лише життєдіяльністю своїх територій, а й бути заручниками централізації тих питань, які могли б вирішувати й самотужки.
Я одне скажу, поміняти лічильник в дитячому садку, це треба 4 рази з'їздити в Житомир. Це тільки подумати.
Про реформу системи самоврядування в Україні мова йшла на спеціальному круглому столі, у якому взяли участь керівники громад та журналісти. За словами першого заступника голови обласної ради Володимира Арешонкова, усі кроки з впровадження цієї реформи повинні бути попередньо обговорені та виважені, а нові владні повноваження мають бути чітко розмежовані.
Реформування передбачає, і ми маємо чітко визначити, які повноваження мають бути, залишитись у органів місцевого самоврядування, які утворяться в нових адміністративно-територіальних одиницях базового, районного, обласного рівня. Всі питання, які спроможна достатньо ефективно вирішити та чи інша, скажімо, громада, ну, наприклад, там сільська рада, ці повноваження мають належати саме до кола її питань.
Головна мета самоврядної реформи – дати змогу громадам бути самодостатніми. Натомість більшість сіл та селищ у державі поки що залишаються дотаційними.
Дотаційність 5419 місцевих бюджетів становить понад 70%. 483 територіальні громади на 90% утримуються за рахунок коштів державного бюджету.
Дотепер ситуація у державі була такою, що 19 різних податків йшли до державної казни і лише 5 залишалося у місцевих скарбницях. Реформа системи самоврядування має на меті змінити цю ситуацію, оскільки лише з самодостатніми бюджетами громади мають шанс на свій розвиток.
І якщо ми сьогодні не будемо серйозно займатися на території громад, починаючи від сільської, селищної, міської, районної, обласної, займатися бюджетом, я сьогодні повністю вас підтримую, надзвичайно серйозно не будемо займатися бюджетом, значить, у нас що не буде коштів, куди їх направляти на соціальну інфраструктуру.
За словами Володимира Арешонкова, усі зусилля, пов'язані з реформуванням, будуть марними без участі самих жителів громад. Приклади успішного розвитку територій свідчать, що позитивні зрушення відбуваються лише за участі кожного жителя.
Обов'язково повинні співфінансувати цей проект. Навіть якщо ми даємо 90%, то 10% має внести територіальна громада. Здавалось би, для чого? Але ж ми переконалися, якщо кожен двір В населеному пункті кожна сім'я дасть хоча б 20 гривень на свою участь, скажімо, от в даному там в освітленні чи в ремонті якогось пам'ятника, це зовсім інший рівень співучасті. Уже кожен відчуває, що він має до цього відношення.
Про приклад зміни свідомості людей говорять у селі Леніна, що поблизу Радомишля. Після того, як громада, об'єднавши зусилля з владою, відбудували церкву та дитсадок, люди повірили, що й від них може щось залежати.
Вони вже розуміють, як там навіть хочемо зібрати їх, вони приходять, ну, допомагають. Раніше до цього відносились байдуже, побачили, що воно щось зробилось, значить, і вони якусь участь приймають. Я думаю, що це люди перевиховуються.
За словами учасників круглого столу, Україна повністю не копіюватиме існуючі моделі самоврядування інших держав. Цілком імовірно, що громади самі дійдуть до того знаменника, яким будуть успішно керуватися. Принаймні перші приклади та передумови для цього у Житомирській області вже є. Іван Поліщук, Ігор Кучин спеціально для програми «Акценти».
Далі про економічні теми, а саме акцентуємо увагу на легкій промисловості, котра спроможна бути взірцевою. А точніше, варто брати приклад з сучасного менеджменту, завдяки котрому є і налагоджені ринки збуту, і професійний підхід до справи. Окрім стабільних надходжень до місцевих бюджетів, безперебійна робота швейних фабрик – це не лише якісна продукція, а й стабільні робочі місця та своєчасна заробітна плата. Доказом тому швейна фабрика «Леся» у місті Новограді-Волинському. Висока якість готової продукції, сучасний менеджмент і технічне оснащення посприяли тому, що на цьому підприємстві з'явився іноземний інвестор. Про все детальніше наш відеосюжет. Аби пошити брюки, що відповідають європейським стандартам, необхідно 40 хвилин. Саме така часова собівартість одного швейного виробу на фабриці «Леся». І хоча такий показник спроможний вразити, насправді ж межі вдосконаленню не існує.
Линии по пошиву этих брюк мы начинали выпуском изделий на одной смене, это около 600 единиц. Сейчас у нас выпуск одной смены получается 1200 единиц. То есть мы производим за неделю на данный момент более 14 тысяч изделий. То есть за год у нас планируется выпуск больше 260-270 тысяч изделий. Если мы начинали 200, 180, то есть мы постоянно растем. И у нас в задачах увеличение производства, увеличение темпов.
Попри багату історію, сучасна «Леся» – це цілковито новітнє підприємство, що оснащене високоточним обладнанням, програмним забезпеченням та новими швейними машинами.
З такими технологіями працювати не лише простіше, а й приємніше, кажуть працівниці підприємства. Втім, саме такий технологічний підхід дає змогу виготовляти продукцію бездоганної якості.
Ну, требования качества у нас всегда были высокие. Так как у нас мы работаем все на экспорт, поэтому качества очень высокие. У нас есть контролеры в пошивочном цеху, которые проверяют межоперационное это качество. И по ходу, когда обнаруживается какой-то дефект, он дается на исправление, потому что все изделия должны быть исправлены, никаких дефектов не должно быть.
Нині продукцію шиють для відомого європейського бренду «Бракс». І хоча вимоги до швейних виробів надзвичайно високі, на фабриці проблему вирішено. Кожен швейний виріб проходить ретельний контроль. Така прискіплива увага не впливає на терміни виготовлення продукції, адже в центрі уваги працівник.
В первую очередь мы хотим обучить и воспитать коллективный дух, дух бригады. То есть, потому что если один человек, ну, он может и ничего не значить. То есть мы стараемся привить, что каждый человек в бригаде, а бригад у нас много, он значимая фигура. Даже если он делает самую маленькую какую-то, самую мельчайшую операцию, то есть без ее операции этих качественных брюк, которые мы производим, быть и не могло. То есть человек, который ощущает свою значимость, он совершенно отдается по-другому работе.
Тим часом керівники зазначають, що головним досягненням фабрики «Леся» є злагоджений колектив. Завдяки цьому фактору і виробництво, і соціальні гарантії працівників стабільні.
Швидко працюючи, можна заробити більшу кількість і зарплати, і також за це у нас поощряються бонусами. І не один бонус, а декілька у нас дирекція нам в цьому місяці і в наступному місяці. Вона з кожним місяцем у нас піднімається, піднімається заробітна плата на основі цих самих бонусів.
Соціальний пакет, система бонусів та премій – це ті фактори, що привертають увагу працівників і завдяки чому відсутня так звана плинність кадрів. Проте топ-менеджери зазначають, фабрика «Леся» відкрита для нових працівників. Аби стати членом колективу, людина повинна бути відповідальною і мати бажання працювати і заробляти. А вже за наявності таких факторів можна говорити про затребувану європейську якість, що з'являється на Новоград-Волинській Лесі. І далі, після мова до сюжету з минулої програми, ми розповідали про фактично рекет, коли людям перешкоджали продавати чорницю і чинили численні випадки підпалів будинку та автотранспорту, побиття людей та інші правопорушення.
Вже після зйомок сюжету Служба безпеки України в Житомирській області затримала учасників цього злочинного угрупування, яке тероризувало чи не весь Баранівський район. За інформацією оперативників, групу організували 22-річний, раніше судимий за підроблення документів приватний підприємець з Баранівки та 33-річний, тричі засуджений за крадіжку, розбій і незаконне зберігання наркотиків житель Новограда-Волинського. Окрім них, у злочинних діяннях були задіяні ще троє місцевих, ніде не працюючих молодиків. Далі пряма мова.
Управлінням СБУ в Житомирській області припинено діяльність злочинного угруповання, які здійснювали вимагання майна та здійснювали психологічний і фізичний тиск на заготівельників, сезонних заготівельників ягід Баранівського району. На даний час у рамках кримінального провадження члени злочинного угруповання затримані, їм висунуто підозру за вчинення злочинів, передбачених статтею 189 Кримінального кодексу України «Вимагання майна». На даний час кваліфіковано їх діяння за частиною 2, яка передбачає позбавлення волі до 8 років. В подальшому дії, напевно, будуть їх перекваліфіковані за більш тяжкою частиною.
Таке верховенство права заслуговує на увагу та дає заспокоєння людям. А от у другій частині програми все ще будуть теми, що змушують задуматися. Небезпека поруч. Гіпертонічна хвороба особливо небезпечна влітку. Лікарі радять звертати увагу на власне самопочуття і не ігнорувати призначені лікарем медикаменти. Важливішими за нічні клуби є знання. І такий інтелектуальний вид відпочинку обирає дедалі більше молоді. Особлива пішохідна зона. У Бердичеві завдяки ініціативі інспекторів ДАІ з'явився оригінальний дитячий майданчик. Далі у випуску не про дітей, а про дорослих. І, зокрема, одну з найактуальніших проблем. Сьогодні від гіпертонічних проявів страждає все більше чоловіків та жінок, особливо старшого віку. Дається взнаки соціальна незахищеність і той фактор, що люди часто не в змозі придбати необхідні ліки. Своєрідне замкнуте коло. Проте цього тижня таке коло вирішили розірвати. До слова, виявляється, що завдяки державній програмі хворим на гіпертонічні прояви людям є змога купувати ліки за значно нижчими цінами. Але дотепер про це було відомо не так і багато. Таміла Нестерук продовжує тему.
Основні принципи реалізації пілотного проекту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою – такою була тематика наради семінару для начальників управлінь та відділів охорони здоров'я, райтерапевтів, кардіологів, головних лікарів центрів першої медико-санітарної допомоги, лікарів загальної практики сімейної медицини Житомирської області.
Зараз такі обставини з цих 37
Захід відбувся в Інституті медсестринства за участю головного терапевта Міністерства охорони здоров'я України Василя Нетяженка.
Є з 12 червня доповнення, збільшується кількість препаратів, які будуть включені до цього проекту, особливо комбінованих препаратів та антитромбоцитарних засобів. І буде змінена частково форма відшкодування, де будуть виділені спеціальні група препаратів, де буде практично 90% відшкодування, це практично безкоштовно. І буде друга і третя група препаратів, де відшкодування у другій групі буде таким, залишається, яким воно є зараз, а третя група відшкодовувати будуть тоді вартість цих препаратів, якщо ці препарати самі фармацевтичні компанії знизять ці ціни до рівня референтних цін. Чому? Тому що у нас зараз є 240 препаратів, і з самого початку пілотного проєкту враховувалися пропозиції всіх тих, хто хотів включитися в цей проєкт. І для прикладу, є певні препарати, де різниця у вартості коливається на місячний курс лікування від 10 гривень до 120 гривень. Ну, будемо так говорити, що для соціально незахищеної людини, для пенсіонера витрачати 120 гривень на місячний курс лікування достатньо висока сума грошей. І в той же самий час є поряд з цим ряд препаратів, які на порядок нижче по ціні і такі ж самі ефективні.
Нині в Україні зареєстровано понад 12 мільйонів осіб, хворих на артеріальну гіпертензію, з яких систематично лікується лише 10%, зазначив головний терапевт Міністерства охорони здоров'я України Василь Нетяженко. Проте завдяки поетапному впровадженню пілотного проекту вдасться спрацювати на упередження хвороби та запобігти важким наслідкам.
По Україні всього-навсього 30% пацієнтів включилися до цього пілотного проекту. Правда, це на 15% більше, ніж було до його застосування. Ціни на багато препаратів знизилися приблизно на 17-18%. Знаєте, що загальна сума коштів, яка виділена в державі, це 200 мільйонів грошей на безкоштовне лікування хворих або по зниженим цінам.
На інсульт щорічно в Україні вперше захворює більше 100 тисяч осіб, більше 50 тисяч отримують гострий інфаркт міокарда. Лікування цих хвороб є дуже складним і недешевим, тоді як лікування артеріальної гіпертензії в рамках пілотного проєкту має обходитись громадянам біля 30 гривень щомісяця та запобігатиме виникненню інсульту у кожного третього хворого на артеріальну гіпертензію.
Питання важливе, питання серйозне, і наша область, як і всі області України, досить активно включилася в програму лікування профілактики гіпертонічної хвороби, особливо виконуючи вказівку і рекомендації, і вимоги і указу президента нашого стосовно цього ж питання лікування гіпертонічної хвороби і відшкодування витрат, пов'язаних із тими медикаментами, які визначені для лікування цих хвороб.
Над реалізацією пілотного проєкту в Житомирській області працюють 487 закладів охорони здоров'я. У проєкті задіяні більше 600 лікарів, у тому числі дільничних терапевтів, сімейних лікарів, кардіологів та неврологів. Проводиться активна співпраця з аптечною мережею. Усе це для того, аби протистояти та упередити хворобу, яка досить часто забирає людське життя. Таміла Нестерук, Ігор Грач спеціально для програми «Акценти».
А далі про цікавий і корисний відпочинок. Аби зробити наступний сюжет, мій колега Дмитро Клименко приступив до праці в досвітах. Саме тоді у лісах під Малином розпочався всеукраїнський військово-патріотичний вишкіл. Понад 50 юнаків та дівчат із різних міст України протягом 3 днів навчалися орієнтуванню на місцевості, інженерній справі, поводженню зі зброєю та багатьох інших речей військової справи. Проте такі знання є і приємними, а точніше екстремальними, і необхідними. Що таке вишкіл і що повинен вміти справжній молодий чоловік чи хлопець? Відповіді у відеосюжеті.
Молоді хлопці та дівчата з усієї країни зібрались цьогоріч на Малинщині, щоб пройти військово-патріотичний вишкіл. Замість комп'ютерів та нічних клубів молодь обирає ліс, намети та знання, які у скрутний час допоможуть захистити батьківщину. Організатори військово-патріотичного вишколу у Малині зібрали хлопців та дівчат із Києва, Одеси, Донецька, Тернополя, Вінниці, Івано-Франківська, Житомира, Малина та інших міст України для того, щоб навчити молодь захищати батьківщину.
Ми будемо навчати молодь, як любити свою батьківщину, як вміти її захищати. От, проведемо декілька лекцій, практичних занять по тому, як володіти зброєю, як з нею користуватися. Знову ж таки, декілька буде доповідей, скажімо, таких лекцій по історії України, таких без закладок.
Учасників вишколу розділили на три рої, кожен з яких проходив теоретичні та практичні заняття відповідно до складеного графіку.
Інструктори, досвідчені фахівці, навчали молодь правильно тримати та користуватись зброєю, навчали техніці метання ручних гранат, орієнтування на місцевості та багатьох інших речей військової справи.
Ми хочемо навчити захищати себе. В цьому нема нічого там такого поза закону. Да, поза законом, мені здається, це має повинен кожен юнак, українець, взяти зброю, захищати себе, свою державу.
Інструктори вишколу надавали теоретичні знання молоді і по можливості на практиці їх закріплювали. Крім того, деякі інструктори проводили майстер-класи у своїх сферах, адже один раз побачивши на практиці, легше зрозуміти теорію. Молоді люди з цікавістю проходили заняття вишколу, адже такі заходи – це своєрідна альтернатива розвагам, які поширені серед сучасної молоді. У свою чергу хлопці та дівчата зрозуміли, що вишкіл – це передусім навчання, яке вимагає дисципліни. За порушення правил вишколу учасників чекало покарання.
Тут якби ти фізично працюєш, ну це більше, мабуть, все-таки віддихаєш, ніж працюєш, тому що це єднання з природою, і це ну, якби групова робота, тобто ми вместе тут, ми всі якби один одному допомагаємо, ми всі вместе працюємо, і ми відчуваємо дух команди, ми відчуваємо, якби, що ми один одному потрібні, і ми так один одного підтримуємо, і так нам, звісно, лучше, ніж сидіти там за комп'ютером, ті самі навіть ігрушки, ті стрілялки і тому подобне. Ми тут все якби це в житті переживаємо.
Забудьте про телевізори, забудьте про комп'ютери. Життя не обмежується цим. Вийдіть на вулицю, вийдіть в ліс, вийдіть на природу. Ви побачите, що в цьому світі є речі набагато кращі і цікавіші.
І наостанок про приємне і корисне. Сумлінні водії, які не порушують правил, пішоходи, які переходять дорогу лише по зебрі. Усе це не мрія, а реальність, щоправда, у мініатюрі. Першому в Житомирській області майданчику, що з'явився у парку імені Шевченка у Бердичеві, можуть позаздрити і дітлахи, і ті, хто навчає їх правил дорожнього руху. Адже там малюки самостійно можуть ознайомитися з правилами поведінки на шляхах і практично закріпити все те, що вивчили. Як це було, знає Олександр Райковський.
Дороги, машини, перехрестя, зебри і знаки – усе як в дорослому житті, з різницею в тому, що в ролях водіїв і пішоходів п'ятирічні діти. Так на Житомирщині навчають дітлахів правил дорожнього руху. У ДАІ наголошують, на практиці малюки швидше засвоюють, тим більше, коли мають можливість відчути себе в ролях майже дорослих учасників руху. Що вам тут сподобалося?
Нам
Сподобалось машинки. Машинки і друзі. Їздити на машинці.
А правила дорожнього руху вчити сподобалось?
Да.
Наставники на такій міні-дорозі у дошкільнят з 16-го дитячого садочка Бердичева також діти. Щоправда, вже досвідчені знавці правил дорожнього руху з Житомирської 16-ї школи.
Вони зараз відчувають себе не тільки як пішоходи, але можуть випробувати себе в ролі водіїв і знайомитися з деякими знаками. Я думаю, що це є дуже ефективно, тому що, ну, бачачи якісь там знаки, вони вже розуміють, що вони значать, і, наприклад, чи порушив водій правила, чи ні. Навіть з дитячої точки зору це вже буде трохи помітно.
Цей майданчик створили за ініціативи обласного управління ДАІ. Тут наголошують, безпека, а особливо дітей, головне. Тим більше, коли статистика ДТП з неповнолітніми не втішає.
На сьогоднішній день на території області за 6 місяців є вже зареєстровано 289 дорожньо-транспортних пригод, в яких 81 людина загинула і 332 травмовані. Окрім того, з цієї самої статистики слід відзначити те, що за 6 місяців скоєно 37 дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх, тобто маленьких таких учасників дорожнього руху. Одна дитина загинула та 45 дітей травмовано. І виникла така думка, те, щоб дітей потрібно навчати правилам дорожнього руху для того, щоб зберегти їхнє життя і щоб в майбутньому таких дорожньо-транспортних пригод ні за участю, ні з їхньої вини не було.
З ДАІ погоджується і влада. На думку керівництва міста, якщо й мають бути дорожні пригоди, то лише на таких ігрових майданчиках, де діти вчаться.
І дуже добре, що ось такий майданчик у нас відкривається, тому що тут в безпечних умовах можна і знання здобути, і навички, і надзвичайно приємно, що цим опікуються і служби спільно, і служби виконавчого комітету, навчальні заклади. Під керівництвом це відбувається професіоналів.
Теорія теорією, а практика завжди краще, погоджуються і вихователі маленьких бердичівлян.
Ми проводимо заняття з дітьми на тему техніки безпеки на дорозі. І в садочок також приходить до нас міліціонер, який розповідає дітям про правила поведінки на дорозі. І от якби така теорія взята закріплення на практиці з дітьми, їм набагато запам'ятається і вони більше зрозуміють.
Організовували цей майданчик державтоінспектори спільно з міською владою, але до справи долучився й депутат обласної ради, який живе і працює в Бердичеві.
Я вважаю, що це потрібно не тільки місту Бердичеву, це потрібно взагалі всій Україні. Але я хочу сказати, те, що починається в місті Бердичеві, воно завжди живе і розвивається. А взагалі, на мою думку, що така робота з дітьми, ви знаєте, це виховання насамперед безпеки для дітей. Слідуючи, що діти будуть підказувати своїм батькам і знайомим.
І правоохоронці, і чиновники обіцяють, це ігрове містечко стане базовим у вивченні правил дорожнього руху. Сюди за відповідним графіком двічі на тиждень приводитимуть вихованців бердичівських дитячих садочків та учнів молодших класів.
Олександр Райковський, Віктор Підвисоцький спеціально для програми «Акценти».
Прекрасно, що в області почали з'являтися такі майданчики, і жаль, що наразі їх мало. Таким був цей інформаційний тиждень. А вже за 7 днів розставимо нові акценти. Дякую, що відстежуєте новини з нашим каналом. До побачення!